Трамп хотів би домовитися про все за короткий проміжок часу. Він хотів би, аби дві сторони пішли на компроміси одна з одною. Він хотів би швидкого підписання угоди мирної і розміщення, умовно кажучи, на лінії зіткнення миротворчих сил європейських, безперечно, не американських. Але якщо щось піде не за сценарієм, якщо особливо Трамп відчує, що Путін демонструє свою зверхність і небажання домовлятися із ключовим фактично політичним гравцем світу, тоді не виключаю того, що Трамп буде вдаватися до радикальніших кроків на користь України з наданням зброї там не на 200-300 кілометрів, а набагато більшими, з отриманням додаткових систем протиповітряної оборони, із залученням кіберфахівців, інженерів і подібних спеціальностей зі Сполучених Штатів задля того, аби отримати цю перевагу на полі бою і змусити Путіна піти на ті умови, які пропонував Дональд Трамп від початку.